Всім привіт! Сьогодні готуємо орзо. Що таке орзо, зараз розповім. А поки що нарізаємо цибульку та обсмажуємо. Орзо – це одна із різновидів італійської сухої дрібної пасти, яка нагадує зерна ячменю або великого рису. Паста різоні виготовляється з твердих сортів пшеничного борошна та мінеральної води і практично містить всі необхідні організму вітаміни і корисні мінеральні речовини. В обсмажену цибульку до золотистого кольору додаємо орзо і смажимо приблизно три-чотири хвилинки. Додаємо бульйон. В моєму випадку це грибний бульйон. Немає у вас бульйону, добавте водички. Поперчіть, посоліть і ставте на невеликий вогонь, хай випарюється рідина до консистенції різотто. Це залишились у мене пасхальні яйця, я їх теж використаю у цю страву. Хвилин десять готувалося орзо. Стало менше набагато рідини, а бубочки самі збільшились майже вдвічі. Натираємо ваш улюблений сир, перемішуємо. Чим більше сиру, тим, звичайно, смачніше. От і все, наше орзо готове. Нарізаємо зелень. У мене петрушка, руколи знайшлось пару листочків, часничок, цибулька і прикрашаємо наше орзо. Подивіться, як гарно тянеться сир, там його багатенько і дуже це смачно. Це один із найпростіших е, приготувань орзо. Можете готувати його як звичайний плов з м'ясом чи з ковбасою, та чим завгодно. Навіть з молоком зробити собі таку молочну вермішельку.
Готуйте, смакуйте, і все буде добре. Пропорції внизу під відео.